Дива теж трапляються у прифронтовій зоні. Станично-Луганська райрада зібралась на засідання і визнала більшістю тих, хто обстрілює їхню територію, агресорами. Відтепер там, у Станиці Луганській, Росія – агресор, а ЛНР – терористи. Офіційно. До речі, з 21 депутата за таке рішення проголосувало 19. А в селі на нейтральній смузі Лопаскиному наші вояки сьогодні встановили український прапор. Аби купити продукти, місцеві переправляються на інший берег Сіверського Донця, а це вже окупована територія, до ворога якихось кількасот метрів. Проїхати у Лопаскине та побачити на власні очі, як живуть люди на лінії зіткнення, вдалося Івану Гребенюку.
Один з найнебезпечніших шляхів на Луганщині уздовж Сіверського Донця. Інший берег контролюють сепаратисти. Хлопці з батальйону «Золоті ворота» прямують у село, яке знаходиться прямісінько на межі. Лопаскине тут жартома називають своєю народною республікою. На селі не лишилося ні магазинів, ні лікарні, ні місцевої влади. Люди самі собі господарі. Усього 50 душ, і тих рідко зустрінеш. Селу добряче перепадало і не раз з огляду на те, що знаходяться між двома вогнями. Щоправда, вже з місяць сюди кулі і снаряди не долітають. Залпи бувало ще чутно неподалік.
Ни туда, ни туда. Ну куда нас? Уже хоть бы куда-нибудь.
Так, жартує тут не лише Михайло Степанович. Усі за авторитет нині тут сусід дядя Толя, єдиний, хто лишився з депутатів сільської ради, поки та ще існувала. І єдиний, в кого є автівка, раз на місяць нею вивозить бабусі, дідусів за кілька десят кілометрів отримати пенсію. Не приховує, переправляються човнами і на інший берег. Це вже околиці окупованого Слов'яно-Сербська, найближче місце, де можна купити хліба.
Магазин, только таким образом добраться можно. Или в больничку, или за аптеку, или еще куда-нибудь.
Додає, так було і до війни. Хто ж знав, що колись опиняться на різних фронтах. З того берега сусіди, які ЛНРівцями не дуже люблять, щоб їх називали, також припливають у гості, як от пан Валерій, обговорити останні новини з обох боків.
Все дорожает. Так что, что хотели, того имеем. Ждем надежду. Это на лучшее, чтобы война закончилась. Вот это в первую очередь. Все там тоже люди ждут. Ну и что, чтоб осталась Украина.
Поважають тут і українських військових. Хлопці із «Золотих воріт» частенько допомагають чим можуть. Сьогодні ділилися продовольством.
Есть возможность у нас с продуктами, то помогаем. Лекарствами есть возможность, мы тоже подвозим, помогаем. Потому что, ну, действительно им тяжело.
Ситуація ж, у якій опинилося село, коли під боком окупаційна влада, а до найближчої нашої десятки кілометрів болотяними шляхами, навряд чи вирішиться найближчим часом. Ворожі загони поруч. У них наразі чи то навчання, чи то підготовка до чогось тривожнішого. Це добре бачать на українських спостережних Пунктах. Через це відновити повноцінне життя у Лопаскиному поки важко. Аби ж бачили і на тому боці, і не жартували більше на цьому. Вперше за рік у центрі села замайорів жовто-блакитний стяг.
Була, є і буде. Україна назавжди.
З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР 2+2.